Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми повернулися з останніми оновленнями, і цього разу вони стосуються тренера Минаю Желько Любеновича, що викликало багато дискусій у соціальних мережах. Ця новина була оприлюднена за останні кілька годин, звичайно, викликає чималу полеміку. Якщо ви новачок на каналі, рекомендую підписатися та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». А тепер перейдемо до останніх новин. Наставник Минаю Желько Любенович заявив, що думає про зрив матчу 16-го туру чемпіонату України проти київського «Динамо», який мав відбутися 3 грудня, але вперше був перенесений через повітряну тривогу, а потім повністю скасовано через те, що на стадіоні Минай не було штучного освітлення. Днями президент київського «Динамо» Ігор Суркіс навіть звинуватив Минай у поганій організації, через яку не вдалося дограти матч 16-го туру між його командою та «Динамо». Ми хотіли пограти. З іншого боку, у «Динамо» склалося враження, що вони не мають бажання грати, як тільки з'явилася можливість скасувати гру. Вони кудись поспішали. Щойно пролунав будильник, не минуло і 5 хвилин. Мої футболісти вже розігрівалися. Ми ходили в роздягальню «Динамо» і просили повернутися на поле, але марно. Сказали ні, до побачення. Зараз я процитую Ігоря Суркіса, щоб розмова була більш змістовною. Ми витратили дуже багато грошей, ми сиділи там 2 дні. Відсутність освітлення – це смішно. Ми граємо в українська прем'єр-ліга, хочемо грати в Європі, але немає освітлення. Тому, якщо вони хочуть, нехай приїжджають до нас, ми все підготуємо і зіграємо в Києві, кінець цитати. Чому ми повинні їхати грати в Київ? Я не розумію, ми запропонували зіграти наступного дня, але кияни категорично відповіли, що ні. А що нам робити? Мені не зрозуміла позиція Ігоря Суркіса, що означає, ми туди більше не підемо. Керівництво Минаю чи гравці винні в тому, що була повітряна тривога, чи клуб, у свою чергу, не зробив усе необхідне, щоб зіграти матч. Повторюю, ми все зробили. А про те, що на Минай арені немає освітлення, в прем'єр-лізі знають усі. Стадіон пройшов сертифікацію. Що ви думаєте про ці дебати між тренером Миная та президентом «Динамо» Ігорем Суркісом? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. Я незабаром повернуся з додатковою інформацією. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.